Пити воду обов'язково для того, щоб проходили нормальні обмінні процеси в клітині, було очищення організму та сповільнити процеси старіння. Але в кожного свій об'єм, і він залежить від маси тіла. Ідеально це сорок мілілітрів на один кілограм ваги, але випити його не зразу, а протягом дня. Якщо є спека, велике випаровування чи в людини великі фізичні навантаження, то треба цю дозу збільшувати. Воду обов'язково пити зранку, коли ви встали, для того, щоб розрідилась кров перед та після тренування. А також обов'язково тим, хто сидить на дієтах для схуднення, вона для них вкрай важлива, краще її перепити. А контролювати треба тим, у кого є хвороби серця та нирок. Та пам'ятати, що кава більше виведе рідини, бо вона сечогінна, а в борщах, супах, компотах організму ще треба добути воду. Тому найкращим варіантом є джерельна природна вода, яка є основою життя та здоров'я. Прислухайтесь до свого організму та бережіть себе.